І тому в мене п'ятнадцять хвилин книжка, яку ніхто зараз не читає, бо всі в соц...
Мгм. Я читаю.
бо всі в соцмережах, ну я собі, розумієш, бо я розумію, що цей відсоток максимум один серед усіх, хто почитає.
<laughs> Мгм.
Коли ти розумієш, що самі прості речі може робити тільки один відсоток людей, ти хочеш бути цим відсотком.
Ти хочеш бути цим відсотком.
І ти, наприклад, лягаєш в ліжко, і в тебе завжди є тонкий голос, який звучить один раз.
Мгм. Мгм.
Типу, він каже тобі, може то книжку почитати?
Мгм.
Ти на автоматизмі достаєш телефон, але в тебе є оця доля секунди, щоб зрозуміти, ти залипнеш, бо варіантів немає, це дуже сильна штука, чи ти будеш відсотком номер один.
Ага. Мгм. Мгм.
І я завжди роблю так. Типу, читаю, і потім в бродкаст в інстаграмі всім пишу.
<laughs> Мгм.
Почитав і пишу. Знаєте, чому я потужніший за вас? Ну, це така, типу, дразнілка їм.
Да. Да-да-да.
Бо я зараз лягаю спати, я почитав п'ятнадцять хвилин.
Мгм.
Да?
І в когось теж таке: "А, блін".
І хтось такий, окей. І мені не потрібно, щоб всі зреагували, бо всі на різних рівнях.
<laughs>
Але я знаю, що є там один, два, три, п'ять людей, але які покажуть такий результат в кінечному, е, на кінці цього шляху.
Мгм. Мгм.